Видалили Дію і думаєте, що ви вже в безпеці? Не поспішайте. От адвокат один дав пояснення: видалитися із реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» неможливо. А він пояснив, що видалення додатку «Дія» чи всі інші щось подібні дії не допоможуть уникнути бази даних. У реєстр автоматично додаються всі, хто має паспорт, рухоме чи нерухоме майно тощо. Знаєте, ми так пишалися тим, що в нас є Дія, що в нас все цифровізовано, що в нас є бази даних, і це все допомагає українцям легше жити, там, легше отримувати державні послуги, що європейці навіть так підтримували цю гру, казали: ой-ой, вай, вай, вай. Але якось ні одна країна не створила собі Дію за останні там 2-3 роки, які є в Україні цей додаток. Виникає питання, чому? А я ще років півтора назад пояснював, що європейці не будуть цього робити, тому що вони не зрозуміють. Громадяни цих країн не зрозуміють, як так можна без їхнього дозволу включати їх до різних реєстрів, перекидати, підключати, отак, отак, отак. Тому що, попри комфорт, європейці, ну і інші люди в інших державах цінують приватність, цінують своє особисте життя, цінують повагу до їхніх персональних даних. І якщо ви не давали добро на включення вас до якихось реєстрів, то виникає абсолютне питання, як ви туди потрапили до цих реєстрів. Те, що депутати проголосували, це одна справа, але є закон про захист персональних даних. Ви не давали добро на включення вас до якихось реєстрів і обробку ваших персональних даних. Ви ж знаєте, така штука є. Даю згоду на обробку персональних даних. Ви давали згоду на обробку персональних даних? І справа тут не в Дії. Дія – це лише фактично додаток, який оперує реєстрами. А справа в тому, що я, як громадянин України, я не вірю в те, що ці реєстри будуть якісно захищеними. Ось нещодавно був скандал у Києві, що діяли кол-центри, пам'ятаєте? І є така підозра, що кришував ці кол-центри один народний депутат. І ви знаєте, там же ж ці кол-центри оперували якимись даними, нашими з вами даними. Звідки вони взяли ці дані? А все дуже просто. Ми живемо в країні, де все це можна порішати. І я особисто, як громадянин України, який 32 роки проживає в Україні, я бачу, як можна, в принципі, обходитись з нашими даними, абсолютно не зважаючи на наші права і на обов'язки чиновників по збереженню таємниці і всього іншого, що входить в їх посадові обов'язки. Тому ось таке питання. Ми в базах даних, на які не давали добро на включення. Телеграм в шапці профілю, там про